Щодня після роботи Марина Сушко заходить до сусідньої кав'ярні, щоб випити ароматного напою, а заодно помилуватися виставкою незвичних настінних годинників.
Я интересовалась, они натуральные, покрыты глазурью. Ну и в каждых часах тематика. То есть вот можно как попутешествовать в разные страны. Мне очень нравится.
Автор цих робіт – 29-річний місцевий бариста. Алекс зізнається, інкрустація кавою мало чим відрізняється від роботи ювеліра з коштовним камінням. Іноді на підбирання потрібного зернятка може піти до півгодини часу, адже навіть у найдорожчих сортах кави є браковані зерна.
Из общего количества зерен, которые я не использую, порядка 10. То есть это очень мало. Скажем, с килограмма я 100 грамм не использую. Зерна, которые мне не подходят. То есть это какое-то сломанное зерно, либо же сорта, которые визуально мне не подходят.
Алекс каже, у роботі весь час прагне чогось нового. Якщо раніше його цікавили різні техніки оздоблення, декупаж, кракелюр та мозаїки, то тепер у його роботах географічна тематика. У майбутньому годинникар планує охопити цілий світ.
В проекте сделать часы в два раза больше, чем длины, то есть это порядка где-то 70 на 70 сантиметров будет карта мира. Тоже все из кофе. Ну, там будет что-то сложное, что-то очень интересное. Пока это только в голове и с недостающими кусочками мозаики.
Свої годинники майстер виставляє в місцевих кав'ярнях та на власному сайті в інтернеті.
Такое, ну, на самом деле встречается достаточно нечасто в наше время. Как бы посетители, которые приходят, тоже очень заинтересованы, очень много интересуются часами, им очень нравится. Поэтому, ну, мы к ним уже немножечко привыкли, но все, кто в первый раз заходит и видит, восхищаются, что ли, такой работой.
Усі кавові годинники показують точний час, адже майстер сам їх і монтує. У майбутньому годинникар збирається створювати хронометри зі справжнім боєм. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Донецьк. П'ятий канал.